14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. А ви знаєте історію цього свята? Як ви знаєте, наша держава має багату і важку історію, значна частина якої пов'язана з боротьбою за свою незалежність і цілісність. Перший потужний спалах відродження української державності припав на добу козаччини. Про силу, відвагу та мужність запорізьких козаків і досі ходять легенди. Слід відзначити, що українські козаки були глибоко віруючими людьми, шанували релігійні свята. Особливе місце займало свято Покрови, яке у християнстві асоціюється із перемогою над ворогом. За легендою, у цей день Константинопіль був оточений ворогами, а Божа Матір прикрила городян, які зібралися на молитву. Невдовзі місто було звільнене. Козаки у цей день вибирали нового атамана і вважали святу Покрову своєю покровителькою. Сучасні нащадки славетних козаків не менш героїчно захищають рідну землю та не менш вірять у Бога. Тому справедливо, що свято захисників України відзначається 14 жовтня.
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Ваня, давай!
Піднімаємо прапор. Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні.